Доброго дня! Сьогодні у нас п'ятниця, останній день нашого робочого тижня. Переходимо з вами до уроку української мови. Підготуйте, будь ласка, зошити, ручку, налаштовуємося з вами на роботу. Спочатку попрацюємо з вами усно, пригадаємо, які ж у нас слова відповідають на питання «хто що». Пограємо у гру «Хто що». Лисичка. На яке питання відповідає хто чи що? Хто, бо це назва істоти. Камінь. Що? Бо це предмет. Рибка. Хто? Пір'ячко. Що? Зайчик. Хто? Зайчик. Трава. Що? Трава. Пташка. Хто? Хто це? Це пташка. Їжачок. Яке питання поставимо до їжачка? Хто їжачок? Бджілка. Хто бджілка? Назва живої істоти. Черепашка. Хто? Бо це жива істота, розумнички. Так, давайте зараз подивимось на малюночок і дамо відповідь, хто що робить. Що робить хлопчик на першому малюнку? П'є. Так, дивимось на другий малюночок. Що робить будівельник? Будує. А на наступному малюночку що дитинка робить? Пускає бульбашки. Так, на наступному малюночку що робить котик? Лежить. На наступному малюночку що робить хлопчик? Катається, так, катається на лижах. На наступному останньому малюночку що робить ліхтарик? Світить, абсолютно правильно. Так, давайте ще одні малюночки. Що робить дівчинка?
П'є або чай, або каву п'є, або сік. Так, на наступному малюночку що робить дитинка? Грає. Так, а що ж робить хмаринка? Дує. Так. А що робить на дивані дядько? Лежить. А що робить собачка? Катається. А що робить сонечко? Світить, гріє, обігріває все на планеті. Так, правильно. А що ж роблять учні в нашому класі? Перерахуйте, що роблять учні в нашому класі. Пишуть, малюють, читають, рахують, грають, спілкуються. Так, правильно. Яке ж питання ми ставимо до назви дії? Давайте з вами закінчимо разом речення. Слова, що називають назви дій, відповідають на питання. Продовжіть. Слова, що називають назви дій, відповідають на питання, що робить, що зробив, що роблять. Так, запам'ятайте, до слів, що називають назви дій, ставимо питання, що робить, що роблять. Давайте ще раз. До слів, що називають назви дій, ставимо питання, продовжіть, що робить або що роблять, що буде робити. Так, відкрийте, будь ласка, зошит. Від попередньої роботи відступаємо одну лінію, один рядочок вниз, записуємо сьогоднішнє число 17 лютого.
І прописуємо з вами один рядочок з маленькою і великою буквою Л, яка позначає звук Л, Л, і другий рядочок із маленькою і великою буквою Г, яка позначає звук Г, Г. Поставте на паузу і відтворіть. Добре, після того, як ми з вами записали, ми з вами переходимо до нашого підручника. У нас є багато завдань у підручнику. Давайте спочатку попрацюємо усно. Скажіть, що робить хлопчик? Катається. Що робить дівчинка? Стрибає. Що робить літак? Літає. Що робить пташка? Щебече, цвірінькає, виспівує. Так, добре. Давайте ще раз з вами запам'ятаємо, що слова, які відповідають на питання, що робити, що робить, що зробив, що буде робити, що зробить, означають дію. Наприклад, хлопчик що робить? Малює. Це назва дії. Яку дію він виконує? Він малює. Або хлопчики що роблять? Малюють. Назва дії. Або хлопчик що зробив? Намалював. Це також означає дію. Що він зробив? Він намалював. Так, а зараз перейдемо з вами до письмової роботи вправа 2. Сторінка 94. Вправа 2. Спочатку давайте прочитаємо слова. Перше слово прочитайте, будь ласка. Лікар. Що робить лікар? Лікує. Так, читаємо наступне слово.
Учитель. Що робить учитель? Навчає. Так, наступне наше слово. Читаємо наступне слово. Кравець. Що ж робить кравець? Шиє. Так. І останнє слово прочитали. Машина. Машина. Що робить машина? У нас є підказка. Їде. Так, тому у вас буде на сьогодні легеньке завдання. З нового рядочка ставимо циферка 1, крапочка, з великої букви пишемо лікар. Що робить? В дужечках записуємо. Лікар що робить? Не забувайте ставити знак питання, бо ми питаємо, що робить? І продовжуємо замість крапочок вставляти правильні слова. Лікує. На наступному рядочку ставимо циферка 2, крапочка. З великої букви пишемо слово учитель. В дужечках що робить? Не забуваємо ставити знак питання. Що робить? І замість крапочок вставляємо правильне слово, що робить учитель? Навчає. Так, поставте паузу, запишіть. Далі ставимо з нового рядочка цифру 3 і з великої букви записуємо слово кравець. З великої букви кравець. В дужечках пишемо, що робить, знак питання. Закрили дужечку. Кравець що робить? І замість крапочок вставляємо правильне слово кравець шиє. Так, поставте на паузу і запишіть правильно.
І останнє речення. Ставимо з нового рядочка циферку 4, крапочка. З великої букви записуємо машина. Машина, відкрили дужечку, що робить? Знак питання, закрили дужечку. Машина що робить? І замість крапочок записуємо слово яке? Їде. Правильно. Машина що робить? Їде. І поставили крапочку. На сьогодні це все завдання. Оскільки у нас попереду вихідні, домашніх завдань у вас не буде. Відпочивайте, набирайтесь нових сил. Бажаю вам успіхів!